Бачите, тут більше все-таки з точки зору військової люди розцінюють, як це буде. Ну, як ви правильно зазначили, це тепер у будь-якому випадку відповідальність Росії, тож, точніше, відповідальність Сполучених Штатів за це перемир'я. Будемо дивитися, як воно буде.
Ну і давайте тепер ще поговоримо про угоду. Президент Трамп проанонсував, що тепер Володимир Зеленський може повернутися до Білого дому, але не уточнив, чи треба тепер там вдягати костюм, який вимагається. Ну, це, звісно, жарти. Якщо без жартів, то всіх нас цікавить, коли підпишуть цю угоду про мінерали і чим вона буде корисна саме для українців. От словами Трампа, які козирі вона нам дає?
Ну, з костюмом, звісно, можна покреативити. <laughs> Тут, тут ми вміємо. Е, угода – це ж про те, що американці зайдуть сюди на довгу перспективу. Це, звичайно, не про гарантії безпеки, але це також про їх безпековий внесок, оскільки це їхня присутність і їхній інтерес. Дуже важливо, щоб це була правильна партнерська історія, щоб ми взаємодіяли, щоб до нас прийшли нові американські технології, щоб це було екологічно, правильно, власне, і для нас, і для Європи. Це дуже важливо для того, щоб американці зрозуміли, як взагалі працювати з не тільки корисними копалинами, оскільки мова йде про частину критичної інфраструктури. Але знову-таки, вся ця історія не заміняє необхідних гарантій безпеки або хоча б безпекового стримування. І чи будуть це якісь європейські історії з європейським контингентом, чи будуть якісь інші, все одно американська підтримка, вона абсолютно критична. Або в формі підтримки, або в формі обміну даними, або в формі логістики. І взагалі американська політична підтримка – це те, що для Європи на сьогодні абсолютно критично. Американці хотіли б перекласти частину відповідальності за безпекові речі на Європу. Це правильна історія. Якщо ми – це Європа, так і Європа за це має відповідати. Але американці мають залишитись безпеково і політично в Україні. І ця угода – це частина цієї історії.
Угу.
Пане Павле, ну от сьогодні буде офіційна відповідь Кремля, нібито під час зустрічі з Лукашенком Путін скаже, що, як він відреагує на це тридцятиденне перемир'я. Які ваші прогнози, що прозвучить від російського президента? Ну і, власне, за яких умов ось це перемир'я, про яке ми говоримо, може перейти в мир? Що має або чого не має робити Україна, щоб уникнути ризиків замороження війни?
Для Трампа це історія дуже швидка. Він хоче швидку політичну перемогу. І що важливо було в Джидді, ми з вами тільки що про це говорили, це, власне, дати Трампу цю історію успіху.
Угу.
І він її зараз дуже потребує, оскільки у нього почнуться непрості процеси внутрішньо в Сполучених Штатах. А Путін буде ще говорити з Трампом, звичайно, по телефону, там є можливість навіть завтра, наскільки я розумію. І до цього він буде говорити максимально акуратно.
Угу.
Я думаю, що врешті-решт Росія погодиться на це, але зі своїми умовами. І буде намагатися навішати своїх умов на свою згоду. І тут вже задача американців їм сказати, або берете, або і складні переговори, або торгуватися, як на базарі, тут не пройде.
Угу.
Тобто або припинення вогню, або ви там ходите навколо і намагаєтесь зруйнувати цей процес. І ми маємо побудувати це і медійно, і, власне, політично також. Але Путін буде грати, і буде грати в історію, а давайте, але за моїх умов.
Угу.
Оце, скоріше за все, буде його позиція.
Угу.
Ну, давайте ще про болючу для нас тему, от як вирішувати територіальні питання, тому що президент України однозначно заявив, що окуповані території визнавати російськими ніхто не буде. Я просто ну от упевнений, що в Кремлі думають зовсім інакше. Ну, хоча е, самі пропагандисти, вони не раз говорили в своїх оцих от шоу, е, що Донбас, він, можливо, там і не дуже і потрібен, хай він буде, може, не в складі Російської Федерації, а якоїсь автономії в складі України. Чи можливі оці от натяки, що нам щось повернуть, чи мої сподівання марні?
Я думаю, що за допомогою американців можуть бути розмови про певний обмін. Я не хочу казати слово розмін, оскільки воно якесь для мене таке емоційно неправильне, цинічне. Але станом на сьогодні Путін не віддасть, оскільки йому потрібно представити все це як власну перемогу, незалежно від того, що, власне, відбудеться на переговорах. В Росії є перший російський канал, і там скажуть, що ми перемогли. А для цього потрібно тримати території. Що мене тривожить, не юридичне визнання, оскільки ми не можемо це зробити, оскільки це наша земля, наші люди і наша конституція. Мене тривожить те, що американці можуть сказати, ну добре, ну звісно не визнаємо. Але враховуючи таку ситуацію, частково санкції стосовно окупованих територій, Можемо пом'якшити. А якщо пом'якшити, пам'ятаєте, як за радянських часів були Балтійські країни?
Угу.
Начебто їх існування в складі С Р С Р не визнавали, але говорити з ними було можливо.
Але вони були в складі, да.
І оця історія насправді мене тривожить. Ні наше визнання, ніхто у нас, ну, в здоровому глузді це не зробить. А от е, такі кроки, які можуть виникнути на переговорах на подальших етапах.
Угу.
Дякую, пане Павло, що сьогодні долучився до нашого ефіру.
Почули.
Нагадаю, що з нами на зв'язку був колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Ще раз дякую.